Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас йога-руханка, рахівничка. Повторюйте за мною слова і рухи. Два ведмедика малі в лісі тупотіли. На галявині в малині зайчика зустріли. Скільки тут звіряток? Порахуймо ми. Один, два, три. Волохатий дядько Лев вийшов до квартири. А там троє левеняток борщика варили. Скільки цих звіряток? Порахуйте ви. Один, два, три, чотири. А тепер ходи сюди, порахуй до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, дітки, до побачення!